Дивіться, дорогі, ось де перед вами виноград, який вже пасинкували, і він росте правильно. Значить, дивіться, тут пасинків ніяких ніде немає, листочки залишаються. Залишаються, залишаються і далі пасинків немає. Оце ось правильне пасинкування. Ось навіть з'являються новенькі пасинки, ми їх вже можемо відламати. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Приклад номер один. Дивіться, ось де, значить, висить гронка. Висить гронка, немає пасинків ніяких. Ось тут є пасинки. Оці пасинки ми будемо зараз обривати. Тут дві лози поряд йдуть, то один пасинок на цій лозі, а другий на другій. От там, де виноградина, ми пасинок зриваємо. Так, зараз покажу на тому кущеві, де більш буде понятно вам. Дивіться, виноград однаковий, а тут вже дивіться, яка гронка, а на другому кущикові ще тільки, тільки-тільки відцвіла. Ось де приклад номер два. Дивіться, значить, гронка йде одна, і тут з цього самого грони, якби, як наче йде друга гронка. Ну, це взагалі е, може бути все гаразд, але дивіться, вже помітно, що одна гронка більше на себе бере, друга гронка ось де маленька. Тобто її можна відразу отак от відламати. Ви нічого абсолютно не втратите. Оця гронка буде дуже гарно розвиватися, і вона буде у вас і визріта дуже гарно, визріє швидше. Потім дивіться, значить, ось де навпроти гронка, навпроти грону, ось дивіться, є такий пасинок. Його ми одламуємо, одламали і йдемо далі. Дивимося, де тут ще. Ось де вище ще є такий пасинок. Пасинок – це той, що відростає, і він буде ще далі рости, і буде формуватися ще один рукав. Ми його відламуємо, щоб він не брав поживні речовини. Тут взагалі потрібно, щоб так проходили поживні речовини, але поживні речовини будуть йти так, як тут є листочки зелені, і буде фотосинтез, і все, мікроелементи будуть постачатися. Значить, вище можна усі ці пасинки обривати. Дивіться, ось вище іще одна гронка.
Бачите? І цю гронку витягне. Правда, внизу, вон, де вже гронка, яка сформована, дуже гарна. Тут тільки відцвіла. Ну, ви знаєте, в дві тисячі двадцять п'ятому році на кінці квітня і на початку травня були морози, то морози, звісно, своє діло зробили, і все воно тепер не пойме, що йому потрібно. Ось дивіться, тут тільки починає квітнути. Тобто тільки відквітла гронка. Тут, значить, гронка вже дуже гарно сформована. Тут, подивіться, цвіт, цвітіння тільки зупиняється. Тобто один і той самий виноград, а цвітіння в, в різне время. Дивіться, це тим, що морози повразили виноград, і то дивіться, які грона. Це в мене технічний сорт. Є також гронки, зараз вам покажу і на столових. Ось де підійшли до столового сорту, це у нас росте ізумлення. Подивіться, гронка теж тільки відквітла. Тобто гронка буде. Хоча взагалі оцей рукав весь, він е, йде ось де з-під низу. Оце ось де старе, це воно все вимерзло. Я його просто не вбирав. Ось де оця грона, на якій, е, е, ну, виноград, на якому з'явилась грона, це ось пагін, на який в цьому році виріс. Е, значить, не було тут ні, ніяких, ніякого грона. Потім, я коли дивлюся таке діло, то зробив, значить, е, укоротив рукав. Ну, як зробити так, щоб е, хоча б шансів було п'ятдесят, щоб отримати урожай наново. Я знімав відео і показував вам. Тож, хто ще не дивився, подивіться, в мене є. Так що, дорогенькі, отакі ось справи. Пасинкуйте, нічого не бійтеся, все у вас вийде, всі щось починали, і все у вас вийде. Хай береже вас Бог. І, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дякую за перегляд цього відео. Надіюся, це відео було корисним для вас. Також можете ним поділитися і хоча б поставити вподобайку. Дякую всім.